Вітаю, ви на каналі Butthurt Developer. Я тут роблю сайт для музикантів, фанатів та організаторів музичних подій. У цьому відео розкажу та налаштую дуже-дуже корисну штуку для Laravel розробників. А перед початком хочу сказати, знаю, абсолютна більшість українців, де б вони не були, щось да роблять для перемоги. Але, на жаль, як бачимо, грьобані раби все ще пруться на нашу землю, а значить, ми всі робимо недостатньо. Я також. Сподіваюся, цим відео комусь зекономлю час та гроші і дуже попрошу витратіть зекономлені час та гроші на допомогу військовим та волонтерам. Дякую. І так, дуже швидко спробую позначити та продемонструвати проблему. Laravel і, в частності Eloquent, мають багато динамічних властивостей та методів. Це саме те, що часто називають магією Laravel в поганому сенсі слова. У цієї магії є позитивна сторона. Розробникам не треба описувати купу-купу всього. В цьому ж є і негативний момент. Розробники не знають, що ця купа-купа всього вже існує і вже працює, або з нею можна працювати. Але розробники не знають багато всього і живуть нормально. Основна проблема тут в тому, що про існування всіх цих динамічних пропертів та методів не знає IDE. І мало того, що не пропонує варіантів для автокомпліту, так і підчеркує весь ваш код, говорячи, що ти поганий розробник і використовуєш якісь неіснуючі властивості та методи. Швидка демонстрація. За замовчуванням у Lara є модель юзера. В BD вона існує, має якісь дефолтні властивості, name, ID, password і так далі. Напишу дуже простий код, візьму першого юзера і спробую отримати з IDE хоч щось. Всяк випадок навіть зроблю підсказку IDE-шки, що змінна юзер – це саме юзер з моделі. Починаю шукати хоч щось, хоча б якесь поле, і, як бачите, Laravel не знає нічого. В коді немає інформації про ID, name, взагалі ні про що. Але код працювати буде. Це, до речі, відлякує дуже-дуже багато розробників від Laravel. Але існує дуже просте, дуже легке рішення під назвою IDE Helper. Дві простенькі команди для встановлення та трохи конфігурації. По-перше, встановлюємо сам пакет в dev-залежність. По-друге, публікуємо конфіг. І дуже швидке пояснення, що робить IDE Helper. Він бере той шматок коду, який ми хочемо, він обмежений командою IDE Helper, та генеруємо helper файлик. Це величезні файлики, які собою представляють збірку namespace з усіма класами, методами того участку коду, який ми задали командами. Але розширений PHP doc блоками, які описують всі динамічні property, методи і так далі, додає інформацію про return type, типи інстансів, які прямо зараз використовуються в фасадах і так далі, і так далі. І власне IDE починає читати інформацію з цих help файлів, маючи краще розуміння про код і надаючи нам багато-багато допомоги при автокомпліті, при використанні тих чи інших фасадів, методів і так далі. Можливо, звучить складно, але повірте, після налаштування робити вам нічого не доведеться. Перше і єдине на даний момент, що раджу налаштувати в config файлі. Директорія config, IDE helper, йдемо в самий низ і розкомічуємо команду postmigrate і сама команда IDE helper models. За замовчуванням вона з опцією nowrite, я раджу використовувати з опцією "-m write mixin. Трохи поясню, як працює ця команда. Вона буквально сканує схему бази даних, прив'язуючи до кожної моделі PHP доку з властивостями.
Які є в базі даних, і відповідними типами. Власне, команда nowrite каже писати всі ці PHP доки не в файл моделі, а в окремий файлик в корневій директорії. Команда ж write mixin редагує файл модельки, додаючи їй PHP доку mixin, який посилається саме на цей окремий файлик. Це не обов'язково, але IDE частенько бачить одразу дві реалізації однієї і тієї ж властивості або методу і каже: "Я не знаю, що мені обрати, є дублювання, будь ласка, зроби щось". І власне цим міксіном ми кажемо, що і моделька, і реалізація в IDE Helper — це одне й те ж саме. Конфіг я редагував задля того, щоб команда генерації цього help файлику запускалась при кожній міграції. Демонструю: PHP Artisan Migrate Rollback та PHP Artisan Migrate. І одразу бачимо надпис Model Information was written to IDE Helper Models PHP. Заходжу туди і бачу купу-купу PHP доків з описаними всіми пропертями, які ми бачили в базі даних, і також магічні штуки, які з ними пов'язані, WA ID, WA name і так далі. Тож повертаюсь до свого тестового коду і бачу, як IDE мені одразу пропонує name, ID, пасворди, що завгодно. Ті ж самі WA ID, IDE вже знає, що вони існують, і пропонує мені їх використовувати. Це дуже яркий приклад саме на модельки з базою даних, але в Laravel ще є трохи магії, вона прямо у нього в сорцах, вона правиться командою IDE Helper Generate. Якщо коротко, то IDE Helper Generate розбирає всі фасади Laravel, всю внутрянку APP-шку, все, що підключається динамічно автоматично, все, що має свої інстанси, і також генерить PHP доки, які підскажуть нам, що поверне той чи інший інстанс, той чи інший метод. І ще одна команда IDE Helper Meta, вона генерує help файлик саме для PHP Storm. Я його використовую і я всім раджу. І якщо чесно, в особливості роботи його з PHP доками не хочу влазити, тому просто генерую це автоматично. Наче все, але ні, IDE Helper за замовчуванням має секретну четверту команду. Вона секретна, бо про неї нема в документації, і якщо б я випадково не наткнувся, так би і не знав, що вона існує. IDE Helper Eloquent. Команда відрізняється, вона не генерує жодних файликів, а буквально лізе в вендори в основну модельку, з якої всі наслідуються, і додає їй міксіни, власне, Eloquent, Eloquent Query Builder та Database Query Builder. Це дає підсказку IDE, що кожен клас моделі має ті ж самі пропси та властивості, що і Query Builder. Це дуже зручно і легко дозволяє працювати з власними scoped методами. І до того, як я наткнувся на цю команду, я вписував ці всі штуки вручну в кожну модельку. А тут такий класний сюрприз. Тож, власне, все. Залишилось розпихати всі ці команди в правильні місця, щоб взагалі про них більше ніколи не згадувати. По-перше, оскільки ми редагуємо файл модельки, все ж таки раджу додати на pre-commit. І обов'язково до автофікса code style у. Це не дасть розробнику можливості закомітити модельку без міксіну, що збереже його колег від отримання коду, який автоматично при першій же міграції відредагує модельку і змусить команду приймати якісь рішення: комітити, не комітити і так далі. І оскільки ми тут, одразу прошу, будь ласка, не використовуйте з write модом цю команду. Вона буде редагувати вашу модельку кожен раз, пихати всі ці PHP доки прямо в клас модельки. Це купа автоматично згенереного коду, який треба рев'юшити, на який треба витрачати час, а головне, він нікому там не потрібен. Кожен розробник згенерить собі цей файлик. Далі йду в Composer JSON файлик, щоб не дублювати код, обертаю всі команди генерації IDE Helper в одну IDE Helper і викликаю цю команду на Composer install та на Composer Update. Розумію, що теоретично на інсталі бази даних ще немає, міграції ще не пройшли, але якщо ми перший раз ініціюємо проект, то все одно ці міграції зараз пройдуть. І останнє з обов'язкового. Всі ці файли йдуть в gitignore. Обов'язково. Ніхто не буде рев'юшити ваші здоровезні автозгенерені файли. І на всяк випадок додаємо до dockerignore. Власне, все, IDE Helper налаштований, він 100% буде у кожного члена команди, і він не піде в продакшн. І ви повинні знати декілька особливостей. По-перше, деякі пакети мають свої IDE Helper команди, які допомагають їм генерувати щось для комфортної роботи з собою, тому тестіть, скоріше за все, вам це допоможе. А по-друге, IDE Helper не знає багато кастомних типів. Postgres, енуми, всякі інтервали і так далі. В майбутньому я буду показувати, як їх розширювати та як з ними працювати. Просто будьте до цього готові. Тут треба проговорити ще одне. Для Laravel моделей є інші рішення, які перетворюють Laravel модельку на щось середнє між доктриною та щось з UE 2. Наприклад, Laravel Lift. Якщо вам дуже хочеться, подивіться, налаштуйте. Я не фанат таких підходів, мені дуже-дуже подобається, що в Active Record дуже тоненькі маленькі модельки. І оскільки IDE Helper так легко дозволяє з ними працювати, то не бачу сенсу пилити так багато коду. Але це ваш код, ваші підходи, тому приймайте рішення самі. І IDE Helper вам все одно доведеться поставити, оскільки ті ж самі фасади Lift не виправляє. А для тих, хто дослухав аж сюди, невеличкий бонус. Якщо ви використовуєте PHP Storm, вам буде дуже корисно. PHP Storm за замовчуванням нічого не знає про структуру таблиць. IDE Helper це не вирішує. Дуже простий приклад: зроблю звичайну query функцію select з юзера. І як бачите, IDE-шка мені не допомагає зовсім. Каже, пиши якусь стрингу, мені пофігу. Це незручно, це простір для помилок. Тому раджу маленький-маленький плагін, називається Laravel Query. Все, що вам треба, це встановити Laravel Query, під'єднати вашу базу даних до проєкту, просто класнувши вправо на значок бази даних, ввівши всі ваші креденшали для коннекту та під'єднавшись. Плагін, можливо, запитає вас конфігурацію, яку схемку вибрати, і все, повертаюся в той же select, пишу ID, name, можу писати назву табличок, user, що завгодно, що повинно бути в базі даних і допомагати писати query. Це працює, плагін допомагає, і також він підкреслить ті поля, ті таблички, яких насправді не існує, треба провести міграцію або розібратися, що з ними не так.
Це дуже-дуже зручно. На цьому все. Дякую.